Всім привіт, друзі! Ви знаходитеся на каналі Денис Суховій. І сьогодні, ну тобто в ці дні, 21-23 червня, у Києві відбувається виставка професійного пекарського кондитерського обладнання. Вона називається iffip. Вона вже не проходила, здається, рік, тобто в 22-му її не було. І зараз ми дізнаємося цікаві, я думаю, новини. Так зараз спитаю, що ти те саме.
То що, щось питаєш?
Не бійся.
<laughs>
Так, привіт, це Аня, це дружня до нас компанія, новий проект. Я дуже давно купую обладнання в цій компанії, і в мене особисто, в моїй пекарні це обладнання вже стоїть, я не пам'ятаю, там, мабуть, 5-6, близько 6 років.
Ну, да, десь так.
Найстаріша піч, яка в мене є, їй 7 років, і вона саме цієї компанії, тобто новий проект. Так, привіт, привіт, Аня.
Привіт, рада бачити тебе на нашому стенді.
Щось у вас маленький стенд цього року.
Ну, які часи, такий стенд. <laughs>
Да, я згоден абсолютно. Скажи, зараз от тренд на здорожчання електроенергії, чи є у вас якісь рішення? Можливо, обладнання, яке вже там менше споживає?
Якщо точка має невелику кількість кіловат вже спочатку, є обладнання, які вже наразі роблять з мінімальною потребою електроенергії.
Угу. А що це за обладнання?
Тобто, да, маленькі печі, які там до 2 кіловат можуть споживати, да, маленькі, да, вони під 220, і тому вони не будуть споживати дуже багато.
Це печі? Масюсінькі печі? А скільки десь споживає там найменша така піч?
Найменше десь от 1,8, 2-2 кіловати, це буде маленька на 4 противня піч конвекційна, вона під 220 вольт звичайної мережі, тому її можна використовувати як, наприклад, в звичайному побутовому, да, там, якщо ти починаєш тільки як починаючий пекар.
Угу. Десь. Угу. Домашня пекарня вдома.
Да, домашня пекарня, так. Або є варіанти вже більше, там під противні класичні 600 на 400, вони вже десь 3-6 кіловати буде споживати, і її можна підключати, наприклад, як під звичайну мережу 220, так і під 380 вольт.
Угу.
Це можна вже коригувати від твоєї необхідності, що у тебе є.
Угу. Угу. У вас є пропозиції для таких міні-пекарень, тобто зразу вже пораховані?
Якщо клієнт приходить і каже, нам треба під листове, тобто ми розуміємо, що йому треба вже ставити в проєкт тісторозкатку.
Угу.
То це вже іншого плану комерційна пропозиція буде, де вона буде входити. Якщо це буде, наприклад, пекарня, міні-пекарня, яка потребує саме там дріжджове тісто, да, там звичайне, то Тісторозкатка там явно не буде треба.
Угу.
Тому вже комерційна пропозиція буде дешевше або там на той перелік обладнання, який не потребує під.
Тобто ви все одно. Ага, тобто ви все одно ви користуєтесь таким як конструктором і ви збираєте там індивідуальний проект. Тобто у вас немає там, хочеш, значить, там випікати до 300 круасанів, до 500 або там до 300 хлібів, значить, оце твоя модель, модель М, там, припустимо, вона коштує там 20 євро.
Угу.
Ну, типу як франшиза, от проект, ви думали таке прорахувати?
Про таке ми рахуємо, але це більш все ж таки, ну, от під потребу.
З твого досвіду, який буде найменший по ціні проект, якщо клієнт, припустимо, він хоче, щоб були листкові вироби і там трошки хліба. Тобто є вже якийсь там, можливо, схожий там формат, який ви вже прораховували, і він там відпустив. Ну, щоб була якась цифра зараз.
В середньому, якщо це буде листкове тісто вже, то це, напевно, десь від 12-18 тисяч євро.
Угу.
Бо дуже багато ну, тягне саме листове, ну, саме тісто розкатка. Десь в середньому там, 12, я б брала 12-18, бо тут вже в залежності від довжини тісторозкатки і ширини, тому і ціна буде варіюватись.
Угу. Ви відчуваєте за роки війни, там 22-й рік, 23-й, що збільшується тренд саме в якомусь направленні? Тобто це або пекарня, або кондитерська, або ресторан. Що збільшується?
Наразі збільшується питання і про такі точки швидкого харчування. Це більш, напевно, донерні, там хліб, який, або там хлібобулочні вироби, які маленькі точки, тобто це не прям не є одне велике виробництво, а вони нам маленькі там розвозять і вже на точках можуть допікати на маленьких пічках.
Угу. Угу.
Там під заморозку такого плану. Ось це, да, таке наразі це, напевно, із більших питань, і, ну, що є.
Угу. Угу. Ну, тобто щось маленьке десь при дорозі, да, там вхопив, побіг, такого формату.
Що у нас при дорозі, так, да. І вже не це вже випікання на місці, навіть не випікання, а допікання. Це заморожений продукт, який випікається десь на одній точці, а на місце вже привозять заморозку.
Угу. Ну, тобто рух відбувається, ви щось відчуваєте, да, що є якась тенденція на те, що люди вже,
Так, звичайно, я б так сказала, не затих ринок, хоча для нас це було таким, ну, напевно, здивуванням, бо всі чекали, що там 22-23 рік буде таких затиш'я, але На вже по досвіду ні, все відкривається, дуже багато, звичайно, рестораторів та там магазинів, які перекваліфіцирувались вже там на області щось Західної України, тому там наразі це дуже масштабне, можна сказати, відкриття, і всі, хто наразі робить у нас запити, це буде там Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, ось це та сторона, там прям максимальне відкриття.
ну да, депрес. Угу. Угу. Угу.
<laughs> Вони, як там, виживші, хто все одно хоче, і там я все одно відкрию десь в Славянську або в Константинівці, ну, тобто такі приграничних зонах, в містах приграничних.
Угу. Да, є таке.
Тому це для мене, у мене є такі пара клієнтів, які відкривають і кажуть, все одно <laughs> ми хочемо відкривати, люди потребують, там є волонтери, є військові, які хочуть теж їсти, і тому відкриваються навіть в таких дуже екстремальних умовах і в екстремальних містах. Ті, які маленькі, вони просто їх сюди не привезли.
Ну, а маленький, який формат противня там?
46-та.
33 на 44, така як у мене?
Да, в маленький це такий варіант, як в тебе, це 33 на 44, вона під 220 і там вже від 2 кВт. Це представлена в нас піч 46, це під противень класичний 400 на 600, можна написати.
Угу.
В неї 80 відстань між противнями.
Угу, да, це добре.
Є парозволоження, парозволоження подається по примусовому типу, якщо треба, ви нажимаєте кнопку, пар подається в камеру. То така дуже проста в використанні. І під неї як комплект це розстійна шафа на 8 рівнів, то теж дуже легка в управлінні. Вниз наливається вода, підігрівається противень, і після чого в камері появляється пар.
Угу. Чи є виставка досі каналом продаж, чи ви використовуєте якісь інші канали, там YouTube, Instagram, TikTok?
Є все, у нас є і TikTok, є Instagram. Наразі це теж продає, але виставка це перша така масштабна виставка з 20-го, напевно, року, бо був і ковід, потім війна, і всі масштабні заходи були зачинені, а це як такий ковток свіжого повітря, поспілкуватись з клієнтами вживу, побачити взагалі Цікавість клієнтів, чи потребує, да, там, якісь зміну компанії, да, там, або нового обладнання завести.
Угу.
Тому да, виставка наразі така жива, і ми очікуємо багато людей.
Це раз шифан зараз такий.
Да, напевно, за рахунок того, що дуже довгий час ніхто не спілкувався вживу, а тільки там переписувався, да, там, і робили якісь там комерційні пропозиції віддалено, то зараз побачити людей, поспілкуватися, це прям, я ж кажу, як, да, я всі дуже раді.
Ну я теж радий тебе бачити і дякую за інтерв'ю.
<laughs> Я теж рада, бачити, приходь ще, ми дуже раді завжди.
Дякую. Я зараз на стенді компанії Grand Smakina, вона так представлена в Україні, а бренд вони привозять здебільшого Фімак. От, я з цією компанією вже працюю понад 6 років, дуже нею задоволений. Це ось Олена, директор цієї компанії.
Привіт.
Ось, і ми зараз питаємо у неї кілька питань. А скажи, що у вас за направлення, які ви направлення підтримуєте? Тобто пекарня, кухня, кулінарія?
Так, у нас обладнання представлене в основному це хлібопекарне. Також у нас недавно, буквально років два, з'явилось обладнання для гастрономії, ресторанів. Тобто наш завод «Фімак», якому вже понад 45 років, він знаходиться в Туреччині, він над розробкою печей займався близько 5 років.
Угу.
Це печі, яких нема аналогів в світі. Це печі, в яких максимальна температура близько 500 градусів. Це як тандир. Є печі, є нова піч, яка називається шефін, тобто в печі як шеф, яка навіть говорить і підказує повару готувати їжу, в якій можна пастеризувати, готувати, розстоювати тісто, робити випічку і готувати різну продукцію. Тобто це піч, яка це наша новинка, яка, я думаю, на ринку України вона займе почесне місце. Також користуються попитом наші печі рокони. Користуються попитом рокон – це піч конвекційно-ротаційна, де всередині крутиться візок.
То я бачу, у вас додається обладнання, у вас вже і шокер з'явився. У вас є кліматичне обладнання, тобто і ретардер, ви там морозильники, і печі, і розстойки, тобто все у вас є, там повний цикл для пекарні, і тісторозкатні машини.
Так. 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 Так.
Є у вас якийсь прорахований такий міні-план, план такої міні-атаки для невеликого виробництва, скільки б це коштувало?
Так, звісно. Як ти сказав, дивлячись, ми підбираємо обладнання, дивлячись на побажання клієнта, що йому потрібно, яка площа виробництва. Тому що в нас є обладнання, починаючи від міні-пекарні, закінчуючи великими виробництвами, які роблять понад 10 тонн в сутки.
Мінімально. 50 квадратів.
У нас є роботи, автоматизація повна для хлібзаводів.
Угу.
Якщо це, наприклад, невеличка пекарня на 50 метрів квадратних, загальна сума цього обладнання буде складати, якщо це піч, тістоміс або міксер, якщо це слойка, то це потрібно тісторозкатка, холодильник, шокова заморозка. Це буде складати десь близько до 15-20 тисяч євро загалом.
Угу.
Ну, це я пропоную професійну піч, яка крутиться. Є також піч просто конвекційна, яка буде не крутитися візок. Тоді це буде дешевше, це можна 10, 15, 100. Також
Чекай, давай порахуємо. Получається, у вас там
кортопіч 7, на 6 рівнів 5 тисяч євро.
5, потім ретардер.
Тістоміс маленький, ретардер 6150.
Ну, давай. Так, 650, потім тістоміс
Тістоміс, ну, якщо ми атру привеземо, 4 тисячі.
4, плюс шокер
Шокер 3800.
3800. Це непогана ціна.
Ну, і ще на дві, хай тисячу холодильник там.
Плюс 1000 холодильник. Ну так, в цілому електромеханічне кліматичне обладнання 20 тисяч ми, по суті, питання закрили.
Так.
Там ще там нейтральне обладнання і так далі. Які зараз напрямки хочуть освоїти підприємці, на твій погляд? І що у вас більше користується попитом? У вас більше таке пекарське, мабуть, направлення, так?
Угу.
Якщо так об'єктивно подивитись, але ви ще і кулінарію теж.
Так, ми зараз почали завозити вже 3 роки підряд для гастрономії обладнання. Ми завозимо печі для гастрономії, тобто для ресторанів, для супермаркетів, в яких можна готувати м'ясо, рибу, коптити і так далі. Зараз набирає популярності обладнання таке, як ретардери, набирає популярності, тобто ретардери, знову повторюсь, це шафа програмуємої вистійки тіста, це дуже зручно. Зараз дуже актуальні стали печі більш універсальні, тобто кожен підприємець намагається все автоматизувати, щоб це було компактно, зручно, щоб це в печі там зверху, наприклад, піч на 5 рівнів, де можна випікати круасани або булочки, посередині це подовий камінь, в який печеться хліб, смачний подовий, і знизу розстійка. Піч – це все одна піч, компактно, все в одній печі, не потрібно займати багато місця там для розстійки окремо, для пода окремо.
Угу.
Це все в одній печі, в нас є такі печі.
Ну, це питають ті, хто тільки хоче запускати виробництво, чи це вже такі, як досвідчені?
Це ті, хто хоче, ті,
А що питають досвідчені, у кого вже є виробництво і хто хочуть там реновації якихось?
досвідчені, хочуть, намагаються максимально все автоматизувати. Тобто так, якщо це безглютеновий хліб, хочеться автоматизації.
Автоматизація все-таки.
Якщо навіть це звичайна пекарня, хочуть тістоподілювач, тістоокруглювач, попередню розстійку, тобто з мінімізацією людського фактору, щоб все було автоматизовано, щоб все програмувалося, щоб менше було нічних змін, щоб все намагались робити машини.
Угу. Угу. Ну так, менше зарплат,
Запрограмували. Так, так.
автоматизована праця і безпосередньо, да, уникнути людського фактору, щоб не було цих факапів.
Людський фактор. Так, людський фактор 100%, так. Піч конвекційно-ротаційна на 10 противнів 60 на 40, знизу розстійка на 16 противнів 60 на 40.
Півтори загрузки.
Так, півтори загрузки. Візок крутиться, з цієї печі дістається противень, візок не дістається, тобто вбудований візок.
Угу.
З роконів також у нас на виставці представлений роконь 5+. Цю піч можна комбінувати по бажанню вашому, як вам зручно. Можна один под, можна декілька подів. Тут представлена також на 5 рівнів піч конвекційно-ротаційна, крутиться візок. Посередині подовий камінь, на якому випікається хліб, батон, багет і так далі. І знизу ростіка.
Ну, тут вона відкривається отак от, да, на сторону, а тут виходить так от, да?
Два поди, три. Так.
Таким от.
Але по бажанню можна зробити як ручку, як дверці знаружи, так і всередину.
Тобто, як я скажу, так і буде. Да? Тобто це на рівні заводу можна змінювати.
Так. <laughs> На рівні заводу. Так, все по вашому бажанню.
Супер, да, дуже класно. Сіна піч, да, велика.
А це вже також рокон, але це вже міні-ротаційна піч. Є пандус, да, просто, на жаль, ми його тут не поставили, бо трошки було незручно її потім грузити.
Новинками.
Візок повністю крутиться, дуже зручна візок, він не важкий, може працювати будь-яка жінка, пекар, діставати, також і садити.
Угу.
Це виставочного варіанту ретардер. Ось він, його вмісткість 20 противнів 60 на 80 або 40 противнів 60 на 40. Температурний режим мінус 5 плюс 40.
Шеф Ін, про те, який ти казала, так?
Це наша новинка, це розробка нашого заводу.
Розробка якась новенька.
Над її розробкою працювало близько 5 років. Це піч, якій нема аналогів ще в світі. В цій печі можна пастеризувати продукцію, можна розтаювати продукцію, можна випікати, можна готувати м'ясо, гриль, фрукти, овочі.
Угу.
Ця піч, вона називається шефін від слова в шефній. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, приготувати борщ, вона говорить вам, підказує.
Угу.
Якщо ви не знаєте, як це робити, то вона вам підскаже, що за чим класти, що треба вмикати і як це треба робити. Ми це продемонструємо трошечки пізніше. На жаль, з тим, що в Україні воєнний стан, не зміг приїхати саме її розробчик цієї печі і саме нас на виставці показати, як це відбувається.
Угу.
Але я думаю, що ми в найближчому часі це зможемо зробити. Тістоміс міксер 2 в одному, це також наша новинка заводу «Фімак». Його вмісткість 9 літрів дежа.
Угу.
В ньому універсальність в тому, що в ньому плавно переключаються швидкості. В ньому можна як замішувати туге тісто, так, можна знімати дежу.
Тобто варіатор є.
Тут в комплектації як орган для замісу тугого тіста, так і венчики для взбивання білків. Тобто це як і міксер, і тістоміс два в одному.
Угу.
Ці всі насадки входять в комплект.
Клас. Як ними вже працюють хтось?
Працюють всі задоволені, працюють, дуже задоволені.
І
1700 євро.
1700 євро.
Так.
Все, дуже дякую тобі за презентацію. Дуже все було цікаво.
І тобі дякуємо. Дякуємо за те, що до нас завжди заходиш, що довіряєш і завжди цікавишся нашим обладнанням. Нам дуже приємно, що такі професіонали, як ти, ми знайомі з тобою і працюємо.
Червонію.
Більше до відсадочних машин відноситься, але якщо вам те, що я почув від вас, до цього допрацьовується, умовно кажучи, називається балка з різними фільєрами, наприклад, противень 60 на 40, там 6 так, ну, мафінів, наприклад, там, рядочків, так?
Угу. Угу.
Ви ставите це, підключаєте сюди, ставите на конвейер і маєте автоматизоване рішення. Виставляєте кількість циклів, конвейер синхронізуємо із дозатором і віддозовуємо те, що ви говорите.
Угу. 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 Ну, лишилося тільки зрозуміти, чи це от якби рентабельно. А скільки коштує оце рішення, що ви кажете, доточити? Тому що я розумію, 5К коштує сама машина.
Ні, це до 5 тисяч вся ціна.
З додатковими цими.
Тобто, це просто те, що вам потрібно, ми вже допрацюємо.
Ага.
Розумієте, кожного клієнта різні, наприклад, там діаметр того самого голки для круасана, чи там потрібно мафіни відсаджувати, чи потрібно там еклери начиняти.
Угу.
То все різне.
Що це за обладнання у вас? Це європейське?
Це європейське Хасберг, а це українське Бейкер Львів.
Ага, тобто це ви самі зробили його.
Так, це наше обладнання.
І ви його гарантуєте, да? Ну, тобто гарантуєте гарантійні зобов'язання, це ваше, так?
Ну, тобто ми, звичайно, тестуємо відповідно до вашого продукту. Ми можемо протестувати, працює, як працює.
Угу. Добре. Тоді хочу отримати ваш контакт.
Звичайно.
Виставка і справді зараз має такий більш скорочений формат, і видно, що зал став менше, але тим не менше атмосфера вона така досить дружня. І я побачив людей, яких я не бачив вже кілька років, і їм було дуже приємно потиснути мені руку, а мені то й поготів. Заходив на стенди Фімак, заходив на стенди нового проекту Кункая і ще декілька стендів, які мені сподобалися, тому що В моєму виробництві теж є там певні потреби, і ми хочемо зараз автоматизувати відсадку мигдалевих круасанів, щоб це робила машина, а не людина. Це пришвидшить процес, тому що в самому виробництві потрібна оптимізація. Оптимізація – це значить не розростання в кількість штату, тому що ми доходимо до якоїсь стелі, піднімаємося, і ми розуміємо, що треба додатково вже добирати людину. Зараз я зрозумів, що рішення моєї проблеми коштує 5 тисяч доларів. І я маю це перерахувати, за який час це все окупиться. І це не просто там скільки місяців я не буду платити зарплату, а це ще й скільки я можу вирости. Тобто я можу вирости, припустимо, вдвічі, не добираючи зараз людину в штат. Тобто от такі я буду брати до розрахунку показники. Я подивився, що от всі мої питання, які я ставив, щоб думали в бік економії електроенергії, я думаю, що цього не відбувається. Цього немає, не знаю чому. Можливо, тому що це питання обійти просто неможливо. Тому що якщо формат пекарні невеликий, то ми маємо там випікати, і піч має споживати там певну кількість кіловат. Ми не можемо споживати цих кіловат менше. Якщо це великий формат пекарні, так, там можна перейти на пілети, і я вважаю і досі так думаю, що найекономніший формат енергії – це пілети. Пілети і електрика. І велика, огромна просто піч, вона може споживати приблизно там 2-3 кВт, при цьому бути на пілетах і випікати там, типу, блін, 5 тисяч виробів там хліба на день, на зміну. У нас же такої задачі немає. Ми в основному користуємося морозильниками, де заморожуємо напівфабрикати, і потім розвозимо їх Києвом. Тобто у нас в пріоритеті це клімат, в пріоритеті дозування начинок, от, щоб ми могли не розростатися в людей. І ми ось про це все думаємо. Так, і ось ще про електроенергію. Тому ніхто не думає про те, як її здешевити, як вигадати щось, що споживає менше. Можливо, там якась піч з двох печів, щоб вона там менше споживала електроенергію. А це значить, що скоро вся наша продукція буде коштувати на якусь кількість гривень дорожче. Нас чекає здорожчання. Я думаю, що в цьому році інфляція сягне теж відсотків 20-30. В цілому я вважаю, що ці виставки – це вже більш такий пережиток. Пережиток і традиція скоріше, тому що вся інформація давним-давно вона є в інтернеті, і можна звідси по будь-яким запросам Виловити цю інформацію, систематизувати, зібрати, розібратися. Але, на жаль, багато хто, навіть з тих людей, які заробляють гроші, вони навіть в Excel працювати не вміють, не те, щоб систематизувати інформацію. От багато хто з них їде на такі виставки для того, щоб щось там собі от зрозуміти про цю пекарню, можливо, там щось новеньке з'явилося. От. А в цілому так, це такий певний фан. Люди сидять вдома, тобто спочатку коронавірус всіх загнав додому, зараз у нас військовий стан, і всі теж нікуди не можуть виїхати. Ось, людям просто хочеться зустрітися з колегами по своїй темі, поговорити з ними, спитати, як у них справи, от розказати про свої справи. Зрештою, тож дякую вам, друзі, за те, що дивитесь. Не забувайте ставити вподобайку і, можливо, поширювати це відео, посилати його тому, кому це необхідно, хто хоче отримати інформацію про пекарський світ. Я його намагаюся підсвічувати максимально і навіть інколи з таких самих неочікуваних сторін. Бажаю вам миру, не бути одинокими, отримувати радість від життя, де б ви не знаходилися. Au revoir.